Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в вечірній маркетопт. Завтра буде Пасха, а сьогодні ми зайдемо, подивимося, що там по паскам іще. Так, пішліть, завітаємо. Да. За пасочками. Ой, ё-моё, а де пасочки? Отут було вчора куча пасочок, а пасочок по 18,90 немає. Ой, ё-моё, всі пасочки розібрали. Іди, ти ж семічок хотів купити. Давайте я вам тут хоч поснімаю, хоч тут пусті корзини вам покажу. Дивіться, скільки всього. Зато колбаси он куча осталася. Яку хочете, вибирайте колбаску зі справжнього м'яска. Кажу. Що тут по хлібові? Ой, ё-моё, хліба тут, конечно, бери не хочу. Розібрали весь. Немає чого даже. Нема даже що зважити. Ой, що ми тут далі подивимося? Бачите, скільки в нас овочей і фруктів дуже багато. Давайте подивимося огірочки, дивіться. Дешевше, ніж в АТБ на гривню 10, по-моєму. 97,70. Помідори по 89,60. Ось іще 97,90. Такі з пупиришками. По 73,90 помідорчики. Редисочка по 38,90. Капуста у нас по 47,95. Так, зараз ми глянемо, по чому тут картопелька. Капуста молода 39,90 в маркетопті. Картопля. Картопля 22,89. Бачите, українська класна. Ой, яка надо картопля, надо її брати, точно. Так, давайте ми і в маркетопті подивимося, по чому борошно. Так дуже цікавить людей. Зараз я вам покажу ціни на борошно. Ось я іду на борошно. Так, дивимося, дивіться. Хуторок 17,90, борошно вищий гатунок, власна марка. Це іменно маркетопта 17,60 преміум. Я не знаю по якості, хороше чи ні. Борошно кукурудзяне 22,90 кілограм. А борошно пшеничне вищий гатунок 18,40. По 15,10 ДСТУ борошно марка Економ.
Борошно за 19,30, 19,10. О, кукурудзяне, бачите, кукурудзяне 19 гривень 10 копійок. Доволі непогане таке. Так, далі. Борошно пшеничне 2 кілограма 36,30. Борошно житнє 25,10 2 кілограма. А, це все ряд по 2 кілограма. ДСТУ вищий гатунок 29,40, 34,20. Оце якесь борошно лапаста рисове 81,80. Рисове саме дороге. Так, далі борошно хуторок 39,62 кілограма. Борошно пшеничне вищий гатунок 53 гривні 70 копійок 3 кілограма виходить. Далі, а це далі пішов крахмал. Ну, вам сніму трішки ціну на крахмал. Крахмал картофляний 36,10, 36,10. Кукурудзяний крахмал 30 гривень 10 копійок. Вага тут його, получається, пів кілограма, 500 грам. Оце такі ціни. Ціни на олію. Тут, виходить, 25,90 олія глобинська для смаження. 435 мл. Ось іде 34 гривні 750. І, виходить, літр 48,80. Так що дивіться уважно на об'єм, якщо, бо іноді не звертаємо, дивимося, о, типа акція, а бутилочка то менша. Оце такі справи. Ось іще олія рафінована 53 гривні 70 копійок, чугуївська. Ну, то такі ціни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте зі мною в МАРКЕТОПТ.